Але це не, я не думаю, що ворог зараз розглядає Харківщину як, скажімо так, напрямок для наступу. Їх влаштовує санітарна зона, яка є поки що на цьому етапі. Вони зацікавлені її зберегти. Якщо вдасться розширити, звичайно, вони будуть задоволені.
Угу.
Але я думаю, що пріоритети все ж таки вони на сході і на півдні.
А Сумщина? Їм потрібно зараз розширювати свій плацдарм на Сумщині?
Розумієте, поширювати свої війська вони можуть розширювати і збільшувати присутність. У них сил поки що вистачає. Які, якість цих військ – це інше питання. Питання в тому, що наступити всюди не вдасться. Ну, десятий місяць наступу на Сході, розумієте, раз. По-друге, Харківщина не вийшла. По-третє, на Запорізькому напрямку треба нарощувати сили в пропагандистських цілях. Це абсолютно вони це роблять, і я бачу, що ворог готується там до пожвавлення певних бойових дій.
Пишуть, що у районі Гуляйполя.
Ну, Гуляйполе не тільки. Ну, тут е, те, що, я скажу так, те, що ворог буде атакувати на Запорізькому напрямку, висока ймовірність. Питання просто в тому, чи це відбудеться зараз, чи це відбудеться в жовтні. Я думаю, що в жовтні.
А чому в жовтні?
Бо, а тому що, по-перше, накопичить трохи сил, а по-друге, наступ, він же ж не носить військової мети в даному випадку. Вони ж не можуть захопити Запоріжжя чи захопити там більші території. А для чого?
Ну, дивіться, Гуляйполе – це важливий логістичний пункт для Збройних сил України, тому військова ціль.
Важливий, так, я знаю. Я знаю, так. А ні, от розумієте, військова ціль, вона тут другорядна, вона похідна. Тому що ціль все ж таки цього наступу, вона більше політико-пропагандистська і демонстраційна.
Угу.
Путіну треба показати, що після того, як він висунув ультиматум про те, що Запоріжжя і Херсон треба віддати, що він в цьому напрямку може проводити бодай якісь дії. mm. І що він готується. І це демонстраційні дії напередодні виборчих перегонів США в листопаді. Тому що там же ж, от, наприклад, як Трамп реагує? Він же ж реагує на те, що там російська пропаганда поширює, що от, там військова машина така російська, вона непереможна і так далі. От, ну так же можна договоритися, що, вибачте, і що так, що Росія і США може перемогти, чи що? Ну так же ж теж не можна допускати. Тому я думаю, що Путін хоче продемонструвати, і тому вони готуються там. Ну, їх би влаштували навіть тактичні успіхи, щось на кшталт санітарної зони, як на Харківщині, але ж демонстрація, що ініціативою володіють. Україна ініціативу не може перехопити в їхній версії, вони володіють, а значить, це що продемонструвати, що давайте сідати за стіл перемовин по лінії фронту, бо Росію не перемогти. Це абсолютно, тобто, треба розуміти, що Путін в рамках своїх політичних цілей нездорових і амбіцій неоімперських, він готовий а, фактично Не рахуватися з боєздатністю своїх сил. Він готовий російську армію позбавити боєздатності. Тому що він вважає, що після цього, після російсько-української війни і після російської агресії проти України з Росією ніхто не буде воювати. І тому буде час відновити. І тому зараз він готовий, тому що це речі, от які зараз аналізують західні аналітики. І вони всі кажуть, що вони крейзі, вони ненормальні. Не можна наступати так довго, втрачати стільки життів, заради чого? Ну, от, власне кажучи, і заради чого, правда? Вони втратили, вони поклали колосальну кількість людей заради того, щоб досягти тактичних успіхів. Ну, от, власне кажучи.